Гарно проведені переговори – це квінтесенція твоєї харизми, вміння спілкуватися і планування. Але також є фундаментальні речі, на які ти зобов'язаний звертати увагу. Першочергово, твій емоційний стан. Тобі з тим, з ким ти спілкуєшся, не дітей хрестити, ну, в більшості ситуацій. Відповідно, яка б тобі була людина неприємна, не показуй цього і сховай це. Тому що якщо ти прийдеш на переговори з негативним настроєм, переговори так і підуть, і ти не доб'єшся цілі. Тоді питання, для чого ти вдівався, мився, брився і тому подібне, і витрачав час на, на дорогу. На переговори тільки заряджений, тільки з позитивним настроєм. Що мені допомагає? Блін, холодний душ. Коли я не виспаний, десь злий і тому подібне, я стараюсь сходити в холодний душ, перекусити, у мене настрій моментально піднімається, допамінчик полетів, і можна далі спілкуватися, працювати. Якщо нема холодного душу, просто піди, помий лице холодною водою. Легше стане. Друге, зчитуй свої реакції. От, наприклад, коли я злюсь чи нервую, в мене може око сіпатись. Я це розумію, і я стараюсь це коригувати, над цим працювати. В когось можуть руки трястися. Не показуй ці емоційні реакції своєму опоненту, тому що людина з досвідом їх считає і використає проти тебе. Маєш бути максимально холодний і позитивний. І тільки адекватний розрахунок і твоє вміння спілкуватися приведе тебе до результату. Якось так. Сили і мудрості, підписуйся.